Вітаю. Допис кількох газет щодо того, що ніби як адміністрація Байдена дала дозвіл бити вглиб Росії американською далекобійною зброєю, викликала, я б навіть сказала, безпрецедентну істерику на російському телебаченні. Такої якісної і всеохоплюючої буквально, ну от, криків і визгів, треба сказати, що давно я не бачила. Ну і це говорить насправді про те, наскільки це взагалі болюча тема для РФ. Саме удари по території Росії далекобійною зброєю. Тільки з'явилися ці новини, ніякого підтвердження нема, нічого, вже російські пропагандисти почали, ну, кричати.
Администрация Джозефа Байдена, похоже, решила как-то, уходя, гасить всех. Громко хлопнуть дверью. Вчера поздно вечером Запад перешел очередные, кажется, последние уже красные линии.
Администрация Байдена решила продолжать войну, которую обещал завершить Трамп. Ночью Байден разрешил Украине наносить удары дальнобойными ракетами вглубь России. Официального заявления Белого дома нет. Зато есть одновременные публикации «Нью-Йорк Таймс» и еще трех либеральных изданий, где сообщают, что разрешение бить по России – это предостережение товарищу Киму.
Уходящий из Белого дома пожилой человек подтолкнул мир на грань ядерной катастрофы.
В социальной сети X уже набирает популярность хэштег «Третья мировая война».
Украинские террористы получают возможность наносить удары по Ростовской, Брянской, Белгородской, Воронежской областей, по Азовскому побережью Краснодарского края, частично по территории Смоленской, Калужской и Липецкой областей. В зоне поражения, если верить западной пропаганде, 245 военных объектов и 16 военных аэродромов.
Ну, що ж тут сказати? Якби РФ не загрожувала ядерною зброєю всьому світу, то і не було б ніякої загрози ядерної війни. Так що не Байден цю загрозу створює, а створює її Росія. Але, ну, тут, знаєте, головне зрозуміти, що, в принципі, оця загроза, ну, це в черговий раз спроба захистити свої, ну, от, звичайні військові об'єкти і буквально захистити можливість Росії просто бомбити Україну, просто вбивати українців і не отримати нічого у відповідь. Оце от всі ці погрози, крики і визги. Ну і нічого там нового також не додалося. Вони продовжують посилатися, всі пропагандисти, на слова Путіна про це, що буде Це вступ Америки в війну, що це оце починається тоді відкрита війна. Ну, оскільки є першоджерело, то звернемось до першоджерела, щоб зрозуміти, якими саме наративами, якими саме тезами будуть і продовжують, власне, це вони вже якийсь певний час роблять, атакувати західну аудиторію і, в першу чергу, насправді, адміністрацію Трампа нову і західні уряди, оці от всі російські пропагандисти. От буквально слова Путіна, це їх і відображають, нічого нового, нічого іншого вони не придумують, вони говорять про те, що там не, це ж стрілять будуть не українці, це стрілять будуть якісь там примарні війська НАТО, і це тому там є втягнення в пряме Сполучених Штатах у війну. І це такий посил насправді Трампу, тому що саме в середовищі трампістів оце популярна ця теза про те, що Америку хтось втягує в якусь війну, а Америка не повинна воювати і так далі, і тому подібне. Ну ось, дивіться.
Полетные задания в эти ракетные системы могут, по сути, вносить только военнослужащие стран НАТО. Украинские военнослужащие делать этого не могут. Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
Тут цікаве те, що Путін фактично сам тільки що оце цими словами він визнав, що ні Крим, ні Запорізька, там, Донецька і інші там області, і взагалі все, що захоплено РФ в Україні, не є територією Росії, тому що атакамсами вже били по Криму, вже били американськими ракетами також по іншим територіям. Ну, тобто, і це чомусь не змінювало суть конфлікту. А тут раптом щось змінить суть конфлікту, а то, щоб це були там не Крим, а якась там Калуга. Ну, а до чого ж тоді було оці всі крики про те, що визнати реалії на землі, от вже внесли в Конституцію Росії якісь там області. Ну, виходить, це навіть для Путіна це все пусті слова і маячня, ну, тобто він щось там говорить і навіть не думає. Тому що, ну, або коли вже вдарили по Криму, вже змінили суть конфлікту, ну, або ні, тоді можна бити і куди завгодно, хоч до Уралу.
Тому це все просто, ну, звичайний такий словесний тиск. Ну і в цьому словесному тиску взяли участь вже там буквально всі, тому що істерика, треба сказати, триває вже не перший день. Вони так її там вяло, вона так тривала весь місяць цей, тому що щось таке вони здогадували, що, мабуть, таке дійде до цього всього. Але от навіть от Володін після того, як він там десь цей витік з'явився, що хтось там щось дозволив, також почав там про цей же самий, от, що це вже тепер буде війна з НАТО, ну і наговорив ще там трошки смішного.
Если это произойдет, то Россия вынуждена будет ответить. Вот чтобы ни у кого не было сомнений. Это будет именно так. Как? Это вопрос к Министерству обороны. Но ясно, что ответ будет. Не исключено использование новых систем вооружения, которые по территории Украины Российская Федерация не применяла. Понимаем, что следующим шагом может быть ответ со стороны Соединенных Штатов Америки, а потом неизбежен наш ответ. Это называется эскалация.
Та ви що, це має назву ескалація. А от буквально всі напади на Україну не мало назви ескалація. Ну, і, як завжди, от аналогов нет, якісь чергові. Ну, бачили ви вже цих аналогов нет, я не знаю, вже цілу пачку аналогов нет розбили в свого часу. Ну, але, знаєте, от навіть на цьому тлі найбільш, звичайно, вразили не оці всі, вони, то зрозуміло, там, що російські пропагандисти всі будуть говорити все, що завгодно. А ось хто дійсно вразив, так це речник генерального секретаря ООН Стефан Дужарік, який от після того, як оці з'явилися чутки про дозвіл, сказав, що удари цією американською зброєю вглиб Росії, от дуже він закликав забезпечити захист цивільного російського населення. Можу сказати, що всі сторони повинні забезпечити безпеку та захист цивільних осіб, незалежно від того, де вони перебувають. Хочеться запитати оцього чиновника ООН, а де він був всі 2 роки? От буквально. І де він був, коли кожен день буквально щось летить у бік України і гинуть цивільні українські люди? От їх не треба забезпечувати, да? А от як з'явилися розмови про те, що якісь ракети, не дай Бог, прилетять в бік Росії, то треба забезпечити безпеку цивільних осіб. А нічого, що ракети летять в сторону України 2 роки. Ні? Ніяк воно не викликає ніяких думок. Ну, тому, знаєте, це все, звичайно, так має вигляд якогось такого, знаєте, з одного боку театру абсурду, а з іншого боку дуже такої от цинічної галіматії. Ну і ця цинічна галіматія, вона, значить, продовжується оцими, чого раптом Байден вирішив дати ці дозволи на високоточну зброю. Така, знаєте, от загадка, що раптом от ракети по Україні летять, летять, а тут така несподіванка, раптом от, Хтось подумав, може, варто якось щось зробити з цим, якось зупинити це, може, якось варто якось це припинити і взагалі якусь відповідь дати.
Вообще, что стало поводом к таким решительным действиям со стороны США, можно лишь предполагать.
Также есть версия, что разрешение Байденом бить дальнобойными американскими ракетами вглубь России связано с нашим ударом, который был на этих выходных. Это был один из самых мощных массированных ударов по инфраструктуре снабжения ВСУ. Поражены подстанции, которые питали оборонные заводы противника.
Ну, це прекрасно. Знаєте, з такою відстанню в 5 хвилин одна питає, що ж стало привідом, а інший каже, ой, може те, що ми вдарили в черговий раз по українській цивільній інфраструктурі, могло стати привідом. Да? От раптом така думка з'явилася, що може якось це може викликати якісь відповідні у відповідь дії. Така загадка. Ну і знаєте, от насправді про ці удари взагалі по Україні, вони, звичайно, ну просто захлинаються від захвату, як же вони знищують українців. Це от просто якась, от, ну знаєте, такий прямо театр ненависті, отак можна сказати, тому що просто ну, люди не знають вже, як радіти цьому, що от знову вдарили по українській енергетиці, це знову українці, мабуть, залишаться без світла. Ну, радісті повні штани.
Мы выполняем задачи, поставленные Верховным Главнокомандующим. И сегодня ночью и рано утром Украина в этом убедилась. Притом обратите внимание, что вот это одна из самых массовых атак за последнее время, время, когда было выбрано, утро, воскресенье, когда люди по домам, не на тех объектах, куда шли удары. То есть, чтобы была минимизация любой возможности устроить провокацию в стиле «Ахмат дети», чтобы ничего подобного никто не попытался сделать.
От це, знаєте, ну якась отака особлива, я думаю, цинізм розповідати, як вдало, що це був неділя ранок, люди всі вдома. Ну, просто страшно вдало. От будете знати тепер, да, що от коли людей вбивають в цивільних будинках, то це з точки зору їх вдало придумали, люди якраз спали і от вчасно вдарили. Причому, ви знаєте, коли виявляється, що цих людей таки вбили, починається розповідь про те, що ой, невідомо ж чому там в Одесі раптом загинув. І взагалі, мабуть, вони не російські люди, і значить, їх можна вбивати. В Одесі не російські люди. Причому це також окрема якась така історія, тому що з якимсь особливим таким радістю Бомблять саме російськомовні міста і з особливою радістю знищують оцих всіх людей, які живуть в цих російськомовних містах, частково які там продовжують говорити російською мовою, і саме судячи ну, за це їх і вбивають, тому що там він в кінці каже, от зараз подивитись, він каже, вони говорять на якійсь незрозумілій мові, не українська, взагалі невідомо яка. Ну, мабуть, тому що російською говорять, тому і вбивають їх, судячи з усього, російські оці всі уроди.
Сегодня в Одессе, конечно, произошла ситуация трагическая, люди погибли. А вот это все, что называется Украиной, это вообще что? Вот этот плевочек на карте Европы, который разросся до небывалых размеров, благодаря кому? Ленину, Сталину, Хрущеву. Что там было-то от Украины? И теперь вдруг о себе возомнили, какую-то историю пишут, что-то о себе рассказывают, говорят. В русские города заехали непонятно откуда, непонятно кто, покорили людей, которые там жили, галичане. И началось. Что, в Одессе русские, что ли, остались? Они вообще непонятно кто. В Николаеве русские остались? Украинцами они так и не стали, говорят на непонятном языке, свою историю определить не могут, но все равно они все чувствуют, что они Европа, да? В 2014 году они прыгали на Майдане. Что, кто не скачет, то москаль? Ну что, ускакали в Европу? Хотели чего? Кружевные трусики и в ЕС? Ну как, помогло?
Ну, тобто в Одесі, виявляється, живуть вже також галичани, щоб ви не сумнівалися. Ну і особливо, знаєте, оце гадісне, коли хтось хоче жити добре, а не так, як живуть в гівні в більшості території Росії, тому що вони реально там в гівні живуть. І хоче, ну, якось, знаєте, ну, пристойно, з пристойними якимись зарплатами, пристойними будинками, пристойним всім, от вони прям ненавидять, що хтось захотів жити пристойно і починають, оце, а що, дострибалися. Ну, знаєте, от така от мерзенна така тварюка, просто, яка намагається знищити сусідній народ тільки тому, що він хоче жити пристойно. Все, іншої причини немає. Тільки одна причина. Тому що люди захотіли жити пристойно. А це ж не треба. Треба жити, от як уроди жити, як росіяни. Ось. Ну і, звичайно, ніхто на російському телебаченні навіть не думає взагалі приховувати, що головна мета цих ударів – це енергетика, це для того, щоб цивільне українське населення сиділо без світла. Все, точка, немає іншої ніякої мети.
Тобто це також із тої ж історії, щоб не жили пристойно. Бо що ж це так? 2 роки війни, а тут ще хтось живе пристойно. Вони ж ще 2 роки назад кричали, там от Гурульов кричав ще 2 роки назад, що треба все знищити, оце от, щоб сиділи там каналізація, щоб не працювала, води не було. Це він говорив ще в 22-му році. Досі в Україні є каналізація, і це його прямо от видно, що, знаєте, людину це вибішує, бо він там депутат від якогось там Владивостока, ну, а во Владивостокі там оце от ця вся територія, ну звідки там каналізація? Там її, мабуть, нема, він звик до цього. І його вибішує, що просто в Україні є і гаряча вода, і каналізація, і навіть електрика.
На этих кадрах российские Х-101 равняют с землей подстанцию в городе Ровно. А вот так выглядит прилет российских ракет по каскаду ГЭС на Днепре. Кременчугская ГЭС уничтожена полностью. Вот так российские калибры заходили на цели в Одесской области. Всего повреждены или полностью выведены из строя 7 крупных ТЭЦ и ТЭС во Львовской, Ивано-Франковской, Днепропетровской, Винницкой, Одесской и Киевской областях. По всей Украине масштабное отключение света. Западная пропаганда сообщает, что за одну эту ночь Украина потеряла около 50% от всей своей генерации.
То, что сегодня было с утра, сильно греет душу, правда, да? Все рассказывали про тяжелую зиму на Украине, да? Зима началась?
Еще пока нет.
Ну, 2 недели осталось. И как раз к началу зимы, оно как раз вот этот результат мы догоняем. Сегодня вот эти вот удары, это называется крайне толково спланированный массированный ракетный удар. Массированный ракетный удар. Бесподобно. Если мы так будем продолжать, я вас умоляю, то через месяц просто в Украине ничего не будет ни ездить, ни ползать. А это прямой путь к остановке всей промышленности, к остановке всех транспортных коммуникаций и к нашей победе.
Продолжение масштабных ударов по энергоструктуре Украины. То, что произошло за минувшие сутки, собственно, это то, о чем говорили неоднократно, и что является самым эффективным способом ведения боевых действий. Объекты критической, в частности военной инфраструктуры Украины, а главное, энергокомплекс этой страны – легитимная законная цель. Поэтому удары надо масштабировать.
Ну, тобто спосіб ведення війни, зрозуміло, да? Немає в них ніякого іншого стратегічного плану, є тільки стратегічний план – це зруйнувати енергоструктуру України. Все. І це єдине, на що вони розраховують, щоб перемогти, виявляється.
І тому оце все. Ну і, знаєте, особлива мерзота – це такі от втікачі, оці от, знаєте, зрадники, які побігли до Росії, які завжди тут в Україні, вони працювали на Росію в 2014 році, вони втекли всі масово. І оця от мерзота, от вона просто мріє, щоб тут все знищили. От просто, ну, подумайте, воно сиділо там десь одне там в Верховній Раді, от як Кілінкаров, якого ми зараз побачимо, воно сиділо в Верховній Раді і завжди ненавиділо цю країну, воно тут гроші з бюджету отримувало, а все одно ненавиділо, все одно воно хотіло, щоб воно, знаєте, не було цієї країни. І, ну, звичайно, важко переплюнути колишнього прем'єр-міністра Азарова, який нещодавно тут в одному з інтерв'ю в Росії, він там також переховується. Уявляєте, людина була прем'єр-міністром і почав розповідати, що треба знищити Київ і взагалі перенести столицю з Києва в якесь інше місто, а Київ знищити. Ну, це от як-небудь знайду, вам це також покажу. Але оцей також, що треба заморозити, заморозити Україну. Бо воно втекло, бо в нього тут нічого не вдалося, бо воно тут взагалі, ну, показало свою мерзотність і нездарність. Тобто, скільки воно тут було біля влади, єдине, що воно добилося, це те, що йому довелося тікати. Тому що нічого хорошого воно для країни, для людей в країні не зробило. А тепер втекло і розповідає, як треба донищити цих людей.
По каким объектам прилетело, да, и какие последствия этой атаки. Подверглись атакам в том числе и объекты, которые должны были обеспечить импорт электроэнергии с Европы. Эти объекты в том числе. О чем это говорит? О том, что на самом деле Украина столкнется не просто с очень тяжелой зимой. Я даже себе не представляю, в случае, если такие атаки продолжатся, ну, мне кажется, будет полный блэкаут. Там света не будет совсем.
Ну, тобто, бачите, російські цілі зрозумілі. Це цивільні об'єкти, об'єкти інфраструктури, і це спроба ну, просто зробити так, щоб населення жило без світла, і от все. Натомість вони самі в своїх цих ефірах говорять, а які українські цілі можуть бути атаки. А виявляється, це фаби, знаєте, в трусиках, що українці знищать місця зберігання фабів, це, ну, плануючих авіабомб. І це, ну, це якраз ці бомби, які зараз на Харків вони, до речі, кидають. Також на цивільних людей. І це от ті можливості тих літаків, які ці фаби скидають. От це от такі цілі, знаєте, от такі жорстокі українці, вони туди будуть бити.
Никакой критики не выдерживает вот это вот предлог, что мы будем бить по северокорейским каким-то мифическим частям. Начнем с того, что большая часть атакамсов, которые передаются Украине, это действительно ракеты с кассетной боевой частью.
Так.
Это кассетная боевая часть, она бесполезна против живой силы, находящихся в блиндажах, даже в легкой бронетехнике. То есть она, ну, не обладает проникающей силой, способностью.
Способностью.
То есть если вы сидите даже в бронетранспортере, вы считаете в домике. Для чего используются кассетные части? И здесь мы подходим, что сейчас действительно волнует Киев и Вашингтон. Это наши УМПК, это наши планирующие бомбы. То есть эта кассетная часть крайне эффективна против легко незащищенных целей, таких как вертолеты, самолеты. То есть нас будут стараться выдавливать из максимально приближенных к Украине аэродромов.
То есть это наши носители фабов, да? Я правильно понимаю?
Да, это наши носители фабов, против них будут в первую очередь нацелены эти атакамсы.
Так.
Які є ідеї, якщо Україна вдарить по фабам в трусиках? Як завжди, просто приховувати це.
Наш президент очень хороший тактик. И когда ситуация меняется...
Да он и стратег неплохой.
Я сейчас говорю про тактику.
Так.
Вот. Когда ситуация меняется, он не
Опять голос на меня повышает. Начинается, как новая неделя, начинается вот это хамство.
становится заложником своих прежних заявлений.
Все высказались.
Всячески нас хотят спровоцировать на эмоциональную бездумную реакцию. Но у нас не блогеры, не активисты, которые ходят по ток-шоу, которым лишь бы врезать ядерным оружием.
Вроде вас. Действительно.
Вот. Понимаете как?
Да.
Достаточно трезвых мозгов и в администрации президента, и в военном руководстве. Поэтому на провокации вестись не будем, о ядерном оружии вообще говорить не будем. Даже если, не дай бог, где-то пропустим удар, будет минимизировано освещение этого, чтобы не поднимать панику.
Ну і от цікава історія, тому що у ніч на 19 листопада 2024 року підрозділи Збройних сил у взаємодії там з іншими вдарили таки по базі зберігання зброї біля Брянську. Це вже не вперше в цю базу, але тепер там такі, знаєте, є враження, що туди все ж таки долетіло щось дуже схоже на ракету, і Міністерство оборони Росії так приблизно про це й каже, що це щось дуже схоже на ракету таки нарешті долетіло. Ну от удар сам був такий, ну, в принципі, яскравий достатньо. Можна подивитись про це.
Опасность. По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон. Внимание!
Слушай, ух, ну такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух!
Ну і тут, звичайно, таке. Ну, перший раз за весь цей час, до речі, російське Міноборони таки визнало, що там щось прилетіло в цей брянський склад зберігання зброї, але, як завжди, сказали, що це якісь суцільні уламки, щось там впало, невідомо куди, ну і взагалі нічого взагалі не сталося. Все знищили, нічого не горить, нічого не пошкоджено. Ну, не пошкоджено, так і не пошкоджено. Тобто, як бачите, якось воно ближче до тої ідеї, що ну давайте прилетить, то скажемо, що нічого не було. І якось не будемо про це згадувати. Але є ще одна така, знаєте, нюанс такий важливий в цій всій історії, це те, ну, що росіяни в останній удар били по атомним електростанціям України, і це вже не вперше, але вперше це було абсолютно демонстративно і абсолютно масовано.
Впервые был нанесен удар по очень важной подстанции, которая запитывает две украинские АЭС. Прямо и предельно откровенно постулировали главную украинскую уязвимость. Она описывается следующим образом, что на Украине, по большому счету, есть и будет электричество ровно до того момента, пока работают Южная и Хмельницкая атомные электростанции. Как только эти две АЭС будут заглушены, электричество на Украине закончится.
І от що цікаво, б'ють вони по українським АЕС, і при тому, ну, оскільки ж вони кричать, що це легітимні цілі, виявляється, що вони бояться, що Україна вдарить по їх АЕС. І від цього основна оця от істерика і паніка. Тобто самі щось роблять і, відповідно, очікують, що ну, так і всі ж так будуть робити.
А эти вот сейчас сволочи долбанут по Курской станции атомной. Там сразу несколько станций попадают в радиус действия этих ракет.
Согласен.
И что мы объясним нашему населению? Они же на это и рассчитывают. Если мы каждый раз будем смотреть на то, что происходит, кто у них, что у них, мы добьемся того, что они нам раздолбят ядерные электростанции, которые находятся в зоне действия.
Это другой разговор.
А мы будем говорить: не, ну слушайте, ну прекратите, ну это же невозможно, это же так нельзя было. Ну у них же там все равно мы не знаем, кто принимает решение.
Не знаем.
Поэтому уничтожить всех к чертовой матери и все.
Ну, не знаем. Нет, ну, нет.
Принимающих решения, не принимающих решения. Их жизнь для меня ничтожна по сравнению с жизнями наших граждан.
Не, но это один из... Применение ядерного оружия – это быстрый ядерный конфликт, приблизительно глобальный.
Хорошо. А удар по нашим ядерным электростанциям и заражение, которое за этим последует, и уровень бедствия, это что?
Ну, это, конечно, тоже серьезно, правда? Вы понимаете, да, серьезно, серьезная бедствие.
Да, и мы на это отвечать будем как? Нотой протеста?
Насправді найбільша небезпека – це якраз самі росіяни. От якщо хтось там вдарить по атомним електростанціям, і російським в тому числі, це будуть самі росіяни. І от ще одна, ну, доказ цьому – це те, що Буквально після оцих всіх ну, потужних ударів по Україні Путін підписав указ про зміну в ядерній доктрині. Вони про це говорили також більше місяця, щось там міняли. От він тепер це демонстративно підписав, щоб далі тиснути на всіх. І це і є оця сама найбільша загроза для мирного населення, про яке так ніби дбає Соловйов, і так він про нього кричить.
Владимир Путин утвердил обновленную ядерную доктрину «Основы государственной политики в области ядерного сдерживания». Указ опубликован на сайте Кремля, он уже вступил в силу. Наша страна оставляет за собой право применить ядерное оружие в ответ на создание критической угрозы для России или Белоруссии. Агрессию любой страны из военного блока будем рассматривать как нападение со стороны всего блока. Также дополнен перечень угроз, на которые будем реагировать. Среди них наличие у потенциального противника оружия массового поражения, которое могут использовать против нас, проведение крупномасштабных военных учений вблизи наших границ, действия, направленные на поражение объектов, уничтожение которых может привести к экологическим катастрофам.
Дедушка старый, ему все равно. Ну, вы понимаете, уже мир в труху, соответственно, что ему теперь переживать?
Ну да.
Ну, це останнє точно про Путіна. Ну і єдиний спосіб насправді від цього захистити світ — це, мабуть, знищити носії ядерної зброї в їх місцях базування, ну, наприклад, літаки на аеродромах російських, тою ж таки високоточною зброєю. Іншого способу зупинити оце безумство російське ядерне, я вважаю, немає. Побачимося.